Привіт! Пропоную вам розслабитись і виконати вправу "Дерево".
Станьте рівненько, заплющте очі та уявіть собі, що ви дерево. Ви стоїте у весняному лісі, в густій м'якій траві. Ваші ноги перетворилися на корені, вони занурені в приємну прохолодну землю. Ваше тіло перетворюється на стовбур дерева. Ваші руки стають його вітами, вони піднімаються долонями до неба, і ви відчуваєте сонячне тепло. Ви дерево, ви любите гратися з вітром, з легким вітерцем бавляться ваші найменші гілочки. Грайливий вітер розхитує великі товсті гілки. Сильний вітер похитує ваш стовбур. Ви вмиваєтесь краплинами дощу, розправляєте свої віти і всміхаєтесь теплому дощу.
Тепер можна розплющити очі. Ви знову перетворились на дітей. І з новими силами можна далі йти грати та займатись. На все добре!